Ми перемкнемо свою увагу. План перемоги має бути представлений до другого саміту миру. Про це під час зустрічі Кримської платформи заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, цей план матиме серйозний вплив на рішення Росії закінчити війну.
Цей план обов'язково повинен був а, презентован до другого саміту миру для того, щоб примусити Росію до дипломатичного закінчення війни. Якщо партнери підтримують його, він полегшить Україні, точно полегшить Україні примусити Росію до закінчення війни. Це план посилення, серйозне посилення України і, на мою думку, буде мати, до речі, і психологічний, і політичний, і різного характеру щодо озброєння вплив на рішення Росії закінчити цю війну.
Додам, що сьогодні стартував четвертий саміт Кримської платформи. Для участі в заході до Києва прибули низка іноземних лідерів. Серед них держсекретар США Ентоні Блінкен, президент Литви Гітанас Науседа та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Нагадаю, Кримська платформа – ініційований Україною міжнародний координаційний механізм для повернення питання Криму до порядку денного, захисту прав людини в Криму та сприяння деокупації півострова. І долучимо до нашого ефіру народного депутата України від фракції «Європейська солідарність», заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ахтеме, добрий вечір. Слава Україні! Я вас вітаю.
Героям слава, я вас теж вітаю.
Ну, давайте зразу про Кримську платформу, цей четвертий саміт Кримської платформи. Наскільки все-таки, наскільки об'ємним цього разу вдалося, наскільки об'ємним цього разу був цей саміт? І чи які питання вирішувалися в першу чергу стосовно цього міжнародного майданчика з деокупації Криму? Які рішення були напрацьовані?
Я не думаю, що завдання самої цієї платформи, тобто, скажімо, урочисті такі збори, вони розглядають прямі такі тактичні дії. Да? Але треба зазначити, що останнім часом платформи, президентська кримська платформа або парламентська, ви знаєте, є ще парламентський вимір кримської платформи, який ми створювали як депутати від Криму, да? І сьогодні голова парламенту про це, це підкреслив в своєму виступу. Так от, Завдання, е, а треба визначитись, е, зазначити те, що от останні такі е, м, з- заходи, тобто такі, та, як проходять ці платформи, вони суттєво змінилися по риториці. Тобто ще е, рік тому і в Вашингтоні е, при зустрічах з конгресменами, з главами там комітетів е, розвідки або оборони е, в Пентагоні, або в Туреччині, або ще десь, е, можна було чути, е, скажімо, от ті стереотипні уявлення, уявлення про Росію як е, правоприємниці, приєм, приємниці Радянщини. Да? Тобто це несопоставимі суб'єкти. Е, але от такі стереотипи існували, і вони казали про Крим, що це е, є така червона лінія для Путіна, для його бандитської влади, і, і е, це... І ми навколо цього багато працювали, да, і в першу чергу це наші Збройні сили працювали. Сьогодні такої риторики немає. Інше, те, що під, вже в другій половині е, першої панелі з'явився, там, де президент виступав, Зеленський, з'явився держсекретар, це е, е, Блінкен. Це е, додало от той впевненості і, е, скажімо, е, для нас це дуже важливо тут всередині України, щоб хтось там не спекулював, що наші партнери можуть тиснути на нас, щоб ми про Крим е, десь там за дужки, або знову повторювати той е, двадцять второго року на початку повномасштабної війни, пам'ятаєте, да, в березні. Так от, він дуже чітко сказав, він ще й так відверто сказав, що дехто думав, що Путін е, е, зупиниться на, після Криму. Я там дословно не кажу, але от суть такова. Я це сприймав, сприймав, наприклад, як політику Обами, котрий потім ще й виправдовував свою бездіяльність по відношенню Криму. Я думаю, що це стосувалося і деяких лідерів Європи на той час.
Ну, сьогодні от ситуація дуже змінилась. Е, і ще от в виступі президента України більш чітко е, визначається, м, скажімо, бачення влади України е, е, на роль Криму для е, завершення війни в аспекті існування України. Тобто, от ці е, меседжі, які сьогодні лунали, вони, думаю, дають можливість е, на цих перемовинах, або от на, ви казали про наступну е, конференцію по досягненню міра, да, по, е, до, я би назвав так, е, шляхи примусити Путіна піти на мирні перемовини. Да? Думаю, що я, я сподіваюсь, але сьогодні у мене така впевненість з'явилася, що тема Крима не буде е, м, спекулятивною, да, в цих питаннях. Тобто, як раніше, там, два роки або більше так вважали. Виступи деяких наших європейських партнерів теж були більш такими чіткими, відвертими. Ну і е, нагадаю, що і Блінкен, і наші європейські партнери постійно підкреслюють фактор кримсько-татарського народу, прив'язуючи його до Криму. Незважаючи на те, що дехто тут при владі і серед експертних, експертів так званих, досі намагаються нам е, казати про те, що е, тобто е, питання кримських татар і Криму не, от, не ставити так чітко, як це дел, роблять наші партнери. І президент Туреччини Ердоган мав виступ, де, звісно, він казав про підтримку кримських татар, але він це казав в контексті е, підтримки України і м, чітко висказав позицію по е, тому, що треба е, Росії повертати Крим. Я думаю, що далі, ні, я так вважаю, далі це всі ми, от як от я спочатку сказав, як ми працювали, наприклад, в Америці, е, в рамках е, парламентської комісії по зброї, да, треба на всіх рівнях е, продовжувати адвокацію і не намагатись е, когось випускати на цю адвокацію, відправляти, а когось там, хто має більший вплив і можливості, ну, скажімо так, чинити якийсь опір, да? Тому що це потім скаж, ска, е, скажеться на наших, е, на, на позиціях нашої держави. Тому я е, сьогодні ще відкривали меморіал по жертвам геноциду кримськотатарського народу. Це монументальна така споруда, і вона в дуже такому символічному місці. Там раніше е, чекістські якісь були там е, комплекси якісь. Тобто е, і там багато було наших е, гостей, і оце сьогоднішній захід, він був такий сьогодні день Криму, скажімо. І е, оцих, от я чесно, відверто скажу, що я, е, я дуже сподіваюся, що от всі оці висловлення, позиції, меседжі, вони будуть е, дуже такими потужними от на цей, цей наступної конференції миру.
Пане Ахтеме, я дуже дякую за інформацію, дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру.